Вибух у Миколаєві повністю зруйнував три поверхи багатоповерхівки. Ще на кількох знищені перекриття. На тепер відомо про одного загиблого і ще півдесятка поранених, серед них немовля. Рятувальники продовжують шукати під завалами людей. Доля кількох, за словами місцевих мешканців, невідома. На місці трагедії зараз працює наша Ольга Параскун. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, вечір добрий. Отже, чи вдалося ще когось знайти під завалами і що кажуть про причини вибуху?
Вітаю, Ліда. Ну, наразі рятувальники проводять пошукові роботи, але поки що під завалами нікого, на жаль, не знайшли. Для пошукових робіт з Києва спеціально прилетіли фахівці. Вони шукають людей із тепловізорами та спеціально навченими собаками. Фахівці не виключають, що під завалами може перебувати до 8 людей. Що ж стосується самого вибуху, він сьогодні пролунав близько першої години дня і був такої сили, що здригнулися будинки у декількох кварталах навколо. Прошу пряму мову, як це було.
Уничтожены взрывом перекрытие 10, 9, 8 и частично 7 этажа. В некоторых местах перекрытие обрушено и дальше. Это 7, 6, 5 этаж. Проблема, что высокий этаж, 10 этаж, доступ, задействованы все силы и средства, которые есть. Работаем.
Людей з горішніх поверхів знімали драбинами, бо під'їзди зруйновані ущент і іншого шляху просто не було. Прошу. Запах був газу?
Не, не слышала. Двое девочек там в зале, с той стороны. Не могут ни зайти, ни выйти, не отзываются, не знаем.
Прям завалена квартира полностью. Две спальни, все свалено.
На цю годину до лікарень доправили 4 людей. Один з них – 10-місячний хлопчик. В цей час він був з мамою на прогулянці і в нього влучив уламок від вибуху. У решти постраждалих отруєння чадним газом. І, як кажуть рятувальники, під завалами перебуває все ще близько вісьмох людей. Принаймні саме про долю стількох родичів нічого не знають рідні. Що ж до причин вибуху, версія вже є. Загрозу терористичного акту фахівці відкинули. І єдина версія, яка наразі здається найактуальнішою, це вибух побутового газу.
Я считаю, что наиболее вероятная причина — это все-таки взрыв бытового газа. Вот. И я хочу сразу на этом акцентировать внимание, то здесь практически по внешним признакам, по признакам того, что говорится, особенности разрушений, вот, о том, что это был именно объемный взрыв.
Наразі рятувальники чекають на багатотонний кран, який надало одне з підприємств Миколаєва. Роботи триватимуть не одну добу, бо, як кажуть рятувальники, руйнування дуже складні, триватимуть роботи пошукові та з розбору завалів і цієї ночі. Тим часом людей, чиї квартири були зруйновані, міська влада розселяє у готелях та профілакторіях.
Мы сделали, развернули спальные места на 380 человек. То есть мы готовы принять этих людей сейчас, сегодня.
Вже відомо, що тимчасове житло знадобиться щонайменше сотні родин. Тим часом правоохоронці обіцяють чергувати біля зруйнованого будинку, аби уникнути можливих випадків мародерства. Ліда.
Олю, дякую тобі за розповідь. Ольга Параскун з Миколаєва. Там стався вибух у багатоповерхівці. Є жертви, найпевніше вибухнув газ.